За допомогою викруток і олії у Донецьку довелося рятувати семирічну дівчинку. Її засмоктало в ескалатор. Минулося без серйозних травм, але прокуратура шукає винних, а рятувальники радять батькам пильнувати своїх дітей.
Інцидент стався у цьому торгівельному центрі. Дитина, що лише на кілька хвилин залишилася без нагляду дорослих, почала самостійно досліджувати роботу ескалатора. Відеокамери торгівельного центру зняли той момент, коли дівчинка, граючись, опускає ліву руку в рухому частину ескалатора. Її миттєво затягнуло у пристрій. Спрацював захист, і ескалатор одразу зупинився. Техніки торгівельного центру спочатку намагалися витягнути дівчинку самотужки, але довелося таки викликати рятувальників.
Отвертками разломали дальше это как можно, металлические приборы. И потом еще один человек принес масло подсолнечное, тут тоже смазали руку, смазали эту ленту и, в конечном, разжали ленту как могли, как можно больше разжали. И постепенно вытащили девочку, ну, руку девочки.
Дитину одразу відвезли в обласну травматологічну лікарню. Побоювались перелому, але минулося.
Когда после рентгена снимочки посмотрели, переломов нет, только ссадины. Обработала эти ссадины, как положено, и все, отправили домой.
У службі безпеки торгівельного центру запевняють, їхньої провини в інциденті немає. Охоронці та співробітники кілька разів робили дівчинці зауваження.
Девочка подошла самостоятельно к эскалатору и каким-то непонятным образом просунула ручку в движущую часть эскалатора и защемила. При этом, слава богу, сработала сразу защита, моментально сработала, и не было такой серьезной травмы у девочки.
Хто винен у інциденті, зараз з'ясовують прокуратура та Держгірпромнагляд. Їхні експерти проводять перевірку за фактом травмування дитини в торгівельному центрі. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, Т С Н один плюс один.